Запрошуємо всіх бажаючих на благодійний аукціон. Підтримайте наших військових. Хто не має можливості прийти на аукціон чи придбати картину, може підтримати збір по реквізитах. Мій батько служить у сьомому стрілецькому батальйоні, для якого організовуємо цей благодійний аукціон. В цьому батальйоні також служить дуже багато калушан, і, зокрема, хлопців з Калуського регіону і в загальному з Івано-Франківської області. Тобто це для наших земляків. Хочемо зібрати кошти і придбати машину, яка їм потрібна для виконання бойових завдань.
Достатньо знаю середовище Надвірної митців і Калуша, і я зразу так подумав, що в принципі я би зміг організувати ці речі. Надвірні у нас вже ми провели аукціони, і тепер в Калуші там ми готові до такої праці. Саша сказав, що Юра, нам дуже зараз потрібен автомобіль, бо їхній автомобіль, той, з яким вони там їздять інтенсивно, він просто розламався на дві частини. Так що таке збираємо на те, що потрібно.
В районі двохсот тисяч, тобто, ну, в принципі, ми поставили таку ціль сто сімдесят тисяч, це як основа. Будемо власними силами потім якось покривати, якщо буде якась нестача. Машина дуже необхідна для різних завдань. Їм потрібен пікап, на якому вони і будуть їздити на позиції, і евакуйовувати поранених бійців, повертатися з позиції. Ми мусимо розуміти, що машина – це те, що дуже потрібно на фронті постійно, і машина – це те, що втрачається. Тобто машина – це витратний матеріал.